У Всесвітній день боротьби зі СНІДом для молоді провели пізнавальний квест. Організували захід управління молоді і спорту міської ради за підтримки ГО «Бджола». Місцем проведення обрали перший корпус Д Д Т У. Долучився до пізнавальної гри, а тепер і розповість про неї вам мій колега Володимир Кравченко.
Все почалось із актового залу, де зібралось чимало молоді. Спочатку знайомили з правилами квесту, а далі вже начальник управління молоді і спорту урочисто дає старт. Команди побігли в пошуках підсказок, а поки учасники виконували завдання інтелектуального квесту, Анатолій Івашина розповів, що молодь має знати, як себе вберегти від страшної хвороби.
За дорученням Кам'янського міського голови, управлінням молоді та спорту Кам'янської міської ради підготовлений захід серед нашої студентської молоді. З метою пропаганди ми сьогодні зібрали нашу студентську молодь для того, щоб фахівці в різних галузях нашого суспільного життя розповіли нашій молоді, як треба уникнути цього горя, цієї біди.
Повернемось до завдань. Треба було знайти ку ар-коди, де зашифровані підсказки. Коди організатори майстерно заховали коридорами університету. Та учасники до справи підійшли з наснагою. Здавалось, що ця молодь здатна подолати будь-які труднощі.
Настрій Бойовий.
Бойовий.
Так, бойовий, запальний такий.
На дискусію йшли, ми готувалися прямо.
Так.
Не дуже.
Так, пока, Да.
Що то шукаємо?
Ну, що це таке?
Як взагалі квест?
Цікаво.
Ну,
Поки почали, ще не розуміємо.
Да.
Але щось інтересне.
Е? Люк Е?
Нет.
А, это дальше, это ниже, подожди. Секунду, это вот так вот идет, я понял.
Да, шістнадцять, тридцять два, п'ятнадцять.
Лю.
Загалом сам квест тривав близько години. Та не іграми самими. Представники Національної поліції у вигляді тренінгу донесли підліткам важливу інформацію. Як себе поводити при домашньому, сексуальному, соціальному насильстві і які треба робити кроки, аби врятувати своє життя та життя оточуючих. Прослухали також всі п'ять груп і міні-лекції з психології, сексології, поліції, правової допомоги. Дізнавалися про наслідки вживання наркотичних речовин.
Дуже корисна бесіда з психологом у нас пройшла, з сексуальним психологом. Дізналась дуже багато нового, емоції отримали, повеселилися з кайфом.
Був дуже цікавий квест про СНІД та ВІЛ. Ми бігали, спілкувалися, іноді спорили, ругалися, але все прикольно, класно, цікаво. Ну, думаю, мені сподобалось.
Завершили зустріч підбиттям підсумків квесту та почесним нагородженням переможців.